Шановні брати, сестри, друзі, які є. Сьогодні в нас тема про страх. <clears throat> Страх людський і страх Божий. Є різниця чи ні? Та людина, яка не боїться Бога, вона живе в страхі, а страх – це муки. Та людина, яка боїться Бога, вона не боїться людей, їхньої думки, їхньої оцінки, які вони дають. Но більшість людей не мають страха Божого. Апостол Павло, послання до римлян, в третьому розділі, пише так, деякі вірші прочитаю. <clears throat> Як написано, немає ні одного праведного, немає того, хто розуміє, немає того, хто шукає Бога. <clears throat> А шлях миру їм невідомий, немає Божого страху перед їх очима. Тобто багато людей, які не знають Бога, не шукають Його, і нема страху перед Богом. Людський страх, він тримає людей в тому, що вони іноді роблять не те, що хотіли, а те, що хочуть більшість людей. Коли я починав своє служіння як пастора, як місіонера, ми почав, я почав служіння в одному із селищ шахтарських. Я роздавав Євангеліє, я відвідав кожен дом, кожну квартиру. Роздавав Євангелія. Багато людей, які закликали мене спілкуватися з ними, приходити на чай, на каву і розказувати Євангеліє. Коли їх запрашував до церкви, вони казали, ні, ми не підемо. Нас знають всі в цьому селищі, що вони скажуть про нас, що ми пішли до сектантів. Тобто в серці їх і є любов до Бога, но страх перед людьми перевищує страх перед Богом. Це страх людський. Недавно в соціальних сетях пройшла така звістка, фото, світлина, де Кирил Чегундяєв, патріарх Православної церкви, зібрав протестантських служителів і дякував їм за підтримку, за те, що вони підтримують С В О, за те, що вони підтримують розповсюдження цінності руського миру. І дивлюсь на тих фото і п'ятдесятники, і так звані наші брати, керівники Баптистського братства, сидять там.
Вони підтримують це. Це зло. А які цінності руського миру? Вони дуже гарно можуть руйнувати, вбивати, лити кров невинних, гвалтувати. І вони це роблять. Їх підтримують. А так було чи ні? У апостолів, я наведу приклад, коли апостол Петро і Іван прийшли до храму помолитися, там був хворий чоловік. Він просив милостині. Вони кажуть, у нас нема золота, у нас нема срібла, а те, що є, ми даємо тобі, встань і ходи. І коли це було, то багато людей навернулись до Бога через це чудо. А керівники, релігійні керівники і світські старейшини зібрали їх, зібрались і визвали їх на суд. Вони заарештували їх, і вони заборонили їм говорити про Ісуса Христа, який воскрес, і щоб Його силою вони звершували чудеса. То що вони сказали? Кого нам повинно слухати? Вас, хоч ви і маєте владу, чи Бога, який має владу на багато більш, чим ви? Тому різниця: той, хто боїться Бога, він знає, що Бог стежить за ним. Він бачить все, що ми робимо. Виконуємо ми Його волю чи волю, яка протилежна волі Божої, влади, яка є, то те страх людський. В книгі Второзаконня, <clears throat> це п'ята книга Мойсея, в десятому розділі Мойсей каже так: «Боятимешся Господа свого Бога, йому служитимеш, його триматися і його іменем присягатимешся». І шостий розділ, також тринадцятий вірш. «Господа свого Бога шануємеш, йому служитимеш, і його ім'ям присягатимеш». Тобто Мойсей каже, що ми повинні боятися Бога, йому служити. <clears throat> У Псалмі другому також написано так: «Служіть Господу зі страхом і радійте з тремтінням, шануйте сина, щоб він не розгнівався і ви не загинули в дорозі, коли зненацька спалахне його гнів. Блажені всі, що на його покладаються».
Ми повинні боятися Бога, шанувати Бога, любити Його, служити Йому. Це те, що потребує Господь від нас. Тяжко це чи ні? Тяжко іноді. Іноді тяжко виконувати те, що Господь каже. І як брат Сергій свідчив, то на нас є обов'язок свідоцтва про Ісуса Христа. І він також казав, що бояться люди це робити, християни, чи не бояться? Бояться, є страх. А чи приймуть це свідоцтво, чи ні? Но коли ми робимо перший крок для того, щоб виконувати волю Божу, Господь дає нам силу, уникає страх, і ми можемо свідчити про нашого Господа. Іноді нам здається, що ну, людина має дві вищих освіти, а в нас нема ніякої вищої. То як я йому буду казати про Бога? Та він же нічого не знає про Бога, про Євангеліє. А ми багато чого знаємо, бо ми виховувалися у вченні нашого Господа Ісуса Христа, а Він найкращий вчитель. І люди, коли слухали Його, то казали, Він каже не так, як інші равіни. Він каже, це з силою. Це наш Господь. І тому ми повинні служити Йому. І коли ми шануємо Його, виконуємо волю, у нас уникає страх. Я хочу <clears throat> сказати для нас, яку ж ми маємо обітницю і радість від того, що ми боїмося Бога. І деякі місця із е, Святого Письма я прочитаю, щоб ми побачили, як Господь благословляє тих, хто живе в страхі перед Богом. Е, <clears throat> я прочитаю сто дванадцятий псалом <clears throat> з першого вірша, перший, другий вірш. Блажена людина, яка боїться Господа, і глибоко від, від, віддана виконанню Його заповідей. Сильним буде на землі її потомство, благословінням поколінням праведних людей. Блажена людина, тобто дуже щаслива людина, найвища така щастя, коли кажуть, що блажена людина. І сказано, яка? Яка боїться Господа. А чому? І в цьому місці сказано, що сильним буде на землі потомство її. Без страху, а буде сильним. І це воно діє. Хочу прочитати приклад е, Про двох людей, який не боявся Бога, і людину, яка боялась Бога і свідчила про Бога. Видавці серії «Біблійний принцип сімейного життя» провели унікальне дослідження про взаємовідносок плодів життя та становлення до Бога в різних сім'ях. Вони наводять історію сімей Макса Юлеса та Джонатана Едвардса та їхніх нащадків. Ці дослідження є научною ілюстрацією контрасту про корисний внесок у суспільство віруючих і невіруючих сімей. Макс Юлес, який жив в штаті Нью-Йорк, не вірив в Бога, а дружився він з дівчиною з такими ж переконаннями. Ім'я Бога не згадувалось в їхній сім'ї. Соціологи провели уважне дослідження. тисяча двадцять шість нащадків цієї сім'ї. І ось результати їхньої праці. триста осіб померли передчасно. сто осіб отримали тюремні, тюремні терміни, в середньому провели у в'язниці до тринадцяти років кожний. сто дев'яносто займалися проституцією та сто були алкоголіками. Нема жодних відомостей про корисні внески в суспільство. тисяча двадцять шість нащадків Макса Юлеса. Джонатан Едвардс, який жив в тому ж штаті, приблизно в той же час, був переконаним християнином. Він одружився з дівчиною з такими ж переконаннями. Разом вони заснували сім'ю, центром якої був Бог. Дослідниками було вивчено сімсот двадцять дев'ять нащадків цього шлюбу. триста із них були університетськими ректорами, шістдесят авторами гарних книг, книг і один став віце-президентом Сполучених Штатів. Внесок, внесений в суспільство сімсот двадцять дев'яти нащадками Джонатана Едвардса, незаперечений. Тобто християнська родина, яка виховувалась в Бозі, мали страх перед Богом. Вони були дуже корисні для суспільства. Дорогі друзі, зараз суспільство наше іноді повертається проти Бога. Ці ел ге бе те-суспільства, які вчать, що не треба покаратися Богу, і те, що мерзота перед Богом, вони ставлять це перед усіма, то який вплив буде на суспільство? Воно буде зруйновано. А християнські сім'ї, які мають багато дітей, і більшість їх виховані в страхі перед Богом, то вони приносять велику користь для держави. Так було у всі віки. На великих сім'ях, які бояться Бога, тримається суспільство. <clears throat> Те, що ми маємо благословіння від страха Божого, це наші нащадки. Хотіли би ви, щоб ваші діти були <clears throat> мудрі, довго жили, мали вплив на суспільство, вчити їх страхом Божому. Це дуже важливе. <clears throat> Апост... <clears throat> Цар Соломон написав в своїх притчах такі слова. Початок мудрості – страх Господній. Лише нерозумні нехтують мудрістю та повчанням. Початок мудрості – страх Господній. Ті, хто бояться Господа, вони можуть отримати мудрість. Люди, які мають декілька вищих освіт, а не бояться Бога, вони не мудрі. Я знаю, в одному селі у нас жив дідусь, бджоляр, який не мав середньої навіть освіти. Його знало все село. І вони приходили до нього за порадами, щоб він дав, як що зробити. Бо він боявся Бога, він був пастором там невеличкої церкви. Люди його шанували, вони бачили його життя. Вони відчували їхні, його поради на своєму житті, і вони приходили до нього. Но там були і вчителя шкіл, які мали вищу освіту, але вони не мали мудрості. А мудрість, вона дуже корисна для нас. <clears throat> І далі <clears throat> Соломон пише так. Блажена людина, яка осягнула мудрості і котра дійшла розуму. Адже таке досягнення краще за срібло, а прибуток від неї, мудрості, більш ніж від золота. Вона дорожча за перлі, і нічого збажаного тобою не зрівняється з нею. Довголіття в її правиці, і багатство, і слава в її левіці. Дорога її дороги – це шлях насолоди. Всі її стежки проводять до миру. Тобто страх Господень е, дає мудрість, а мудрість, вона дає щастя в житті, вона дає довголіття. І в притчах також сказано, що страх Господень, він продліває дні життя. То вчити страху Божому для того, щоб не помирати не в той час, який визначив Господь.
Страх Божий дає шанування. <clears throat> І в книгі Притчі Соломона в останньому розділі є також таке звернення. Тож вислухай підсумок усього сказаного, бійся Бога і дотримуйся Його заповідей, бо саме в цьому сутність справжньої людини. Адже Бог приведе на суд кожну справу і навіть утаємничну, добра вона чи злочинна. Господь все бачить. І Соломон, який в молодості був в страхі перед Богом, коли він отримав царство, він звернувся до нього і просив: Господи, дай мені мудрості, як управляти цим народом. Він боявся Бога, він отримав мудрість. І люди з інших країн приходили для того, щоб подивитись на ту мудрість, на правління Соломона. А що стало далі? Він лишився страху Божого. Він не став боятися його. І ми бачимо, як він закінчив. Багато було ідолопоклонства в його царстві. Він взяв багато жінок, які не вклонялися Богу, не боялися Бога, і цьому вони навчили його. Но в кінці свого життя він підводить підсумки. І оці слова він каже так: підсумок усього – бійся Бога, дотримуйся Його заповідей. Дорогі друзі, підсумок цього повинен бути і в нашому житті. Ми повинні боятися нашого Господа, бо це благословіння для кожного із нас. Страх Божий змінює нас. Коли ми прийшли до Бога, то <clears throat> ми були по характеристиці, як апостол Павло, Павел пише до римлян, що які були уста їхні, гортань наповнена, як домовина мертвих, зло кожного їхні вчинки. <clears throat> Вони не бояться Бога. А коли ми боїмося Бога, то наше життя змінюється. І коли ми вчимо дітей, їхнє життя також змінюється. Да, Бог призвав нас по своїй любові, коли ми були грішниками. Но Він не бажає, щоб ми такими залишалися. Він хоче змін в нашому житті. Тому ми повинні змінюватись. І <clears throat> страх людський, який є перед нами, іноді ми робимо, тому що боїмось думки людей. Навіть віруючі. Вони бояться думки віруючих, що скажуть про них.
Іноді вони в житті перед людьми дуже святі. І в п'ятницю у нас був в гостях Роман Чайка, він проповідував про, про ліцемирство. І Христос каже: горе вам, ліцемири. Чого? А то, що зовні ви дуже красиві. Ви богобійні ззовні, ви молитесь, ви майже виконуєте всі відомі заповіді, які є, і десятину даєте від самого такого дрібного, а внутрі ви які? А Бог бачить те, що не бачать люди. Він бачить серце людини. Він все бачить. Одного разу в колгоспі, коли було важко жити, то віруючий батько бере сина свого і поїхали, кажуть, годувати е, корів нічим, поїхали, сіна наберемо ночі. Поїхали, під'їхали, і батько каже: подивись, ні, ніхто не бачить нас. Він каже, нас ніхто не бачить, а Бог то бачить. Так він сказав самому батьку, і батько прийняв цей нагоду цю, і вони поїхали ні з чим. Но серце батька змінилося, тому що він так вчив свого сина, а сам не виконував цього. То ми повинні <clears throat> змінюватись <clears throat> в нашому житті. І що хочу прочитати <clears throat> з привісти Соломона, з останньої <clears throat> книги, тридцятий розділ, з тридцятого вірша. Миловідність обманлива, краса швидкоплинна, але жінка, яка боїться Господа, гідна хвали. Віддайте їй належне за надбанням її рук, і нехай її вчинки вихваляють її при брамах. Апостол Павло сказав, що в Господі вже нема ні чоловіка, ні жінки. Тому це воно стосується і чоловіків. Якщо ми робимо добро, якщо ми богобійні, то похвала буде при брамах. Люди будуть бачити це. Вони будуть шанувати.
Іноді такий вплив богобійних віруючих, воно <clears throat> надихає на те, що коли людям щось треба зробити, то, звертаючись, кажуть, де нам знайти гарного електрика? Вони кажуть, ну знаю людину, він в церкву ходить, віруючий, він вам зробить і дешево, і якісно. І це добре свідчення. Люди шанують таких людей, тому що вони бояться Бога, і вони роблять все як для Господа. Тому ми повинні боятися, по-перше, нашого Господа. Що люди можуть зробити з нам, якщо ми боїмось Господа? Нічого. Найвище, що вони можуть, лишити нас життя. А через це вони нас наблизять до Господа. Ми будемо з Господом. Ми віримо в те, що Бог дає нам життя вічне. Ми це проголошуємо, ми прагнемо цього, ми чекаємо приходу Господа нашого Ісуса Христа для того, щоб бути разом з Ним, тому шануємо Його. І наше життя хай буде богобійне перед Ним. Амінь. Ми помолимося. Якщо у кого <clears throat> нема страху перед Богом, зверніться до Нього, до Нього в покаянні для того, щоб отримати життя вічне і почати нове життя перед Ним. Будемо молитись.